Для зручності її перевезення я зробив ось таку лавочку.
Господар золотистого ретривера Сергій власноруч змайстрував для своєї улюблениці спеціальне автокрісло, засіб для безпечного її перевезення, адже Айра постійна його супутниця. Вона слух'яна, тому прив'язі не потребує, говорить власник чотирилапої.
Ну що, поїхали? Сідай. Давай, давай, давай. Вперед. Оп. Все. Вона тут лягає, цей весь простір її. І при, коли я торможу, вона не падає. От сюди, там лавочка. Все для неї, для її безпечного подорожування. Лягай, Ярочка. От так, ось так. Ну що, поїхали?
А ось пані Наталя зі своєю желейкою подорожує рідко. Говорить, в громадському транспорті скарг від пасажирів не було, адже тварина мандрує в наморднику. А ось в машині її чотирилапа додаткового фіксування не потребує, бо спокійна.
Если э, м, собака нервничает, конечно, для нее стресс, то, конечно, надо ее фиксировать. И если собака очень боится. А если она тихо, спокойно легла себе лежит, зачем ей добавлять лишнего стресса?
У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, що передбачає введення санкцій для водіїв, які перевозять котів та собак без належної фіксації. Погоджується з його положеннями заступниця начальника відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин при Полтавському К Т П шістнадцять двадцять вісім Анна Кондра. Щоб тварина не переміщувалася по салону авто та не відволікала водія, її потрібно зафіксувати, інакше наслідки можуть бути непередбачувані, говорить вона.
Були випадки, коли при дорожньо-транспортних пригодах травмувалися тварини, навіть гинули через те, що власники не дотримувались правил перевезення, не фіксували тварин всередині салону. Навіть наявність переноски не є таким запобіжним заходом, так як була ситуація, де власниця загинула в дорожньо-транспортній пригоді, а тварина вийшла з переноски і протягом тижня її шукали всі волонтери міста Полтави.
Пес має бути не просто пристебнутий, а зафіксований з допомогою спеціального короткого ремінця, пояснює Анна Кондра.
Собаки мають бути пристібнутими, коти мають знаходитися в зафіксованих переносках, не просто в переносці, яка буде тіліпатися по всьому транспортному засобу, а мають бути зафіксовані для того, щоб убезпечити їхнє життя, здоров'я і щоб не ставалося пригод з вини кішечки, собачки, яка заважає водію керувати автотранспортним засобом.
Якщо власник досі не мав пристосування для фіксації тварин в авто, в продажу воно є.
Якою саме частиною воно?
Ну, це ж отут, тут виходить. Ви тут пристягуєте.
У разі прийняття закону за порушення загрожуватиме штраф від п'ятисот десяти до восьмисот п'ятдесяти гривень.